Південь – один із тих регіонів України, жителі якого найбільше пишаються своїм громадянством. Про те, як змінювалися настрої на півдні України за роки незалежності та які ключові події вплинули на суспільство у цьому регіоні, наскільки змінилося ставлення місцевих жителів до Росії і яку роль у цьому відіграла окупація.
Це наш феномен. Це ось це традиційне генетичне відчуття свободи, свободи прояву світогляду, навіть в найстрашніші часи.
Війна оголила найбільш болючі, так би мовити, струни душі кожного мешканця Запоріжжя, кожного громадянина України.
Світогляд маріупольців на сто відсотків змінився, взагалі на сто вісімдесят градусів.
Путіну вдалося вплинути на українську національну ідентичність значно більше, ніж багато поколінь українських націоналістів.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Південь – один із тих регіонів України, жителі якого найбільше пишаються своїм громадянством. Це показали результати опитування фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Загалом абсолютна більшість українців, вісімдесят вісім відсотків, відчувають гордість за те, що вони є громадянами України. А на півдні цей показник становить вісімдесят сім відсотків. Також соціологи поцікавилися, якби референдум щодо проголошення незалежності України відбувався сьогодні, як проголосували би жителі різних регіонів. За даними дослідження, абсолютна більшість українців, а саме вісімдесят п'ять відсотків, підтримали б незалежність. На півдні так проголосували би сімдесят три відсотки населення. Підтримка незалежності продовжує залишатися на історичному максимумі за останні двадцять три роки соціологічних досліджень, кажуть аналітики. Вищим цей показник був лише у серпні дві тисячі двадцять другого року і складав вісімдесят сім з половиною відсотків. Водночас позитивних оцінок напряму, в якому загалом розвиваються події в Україні, за останній рік поменшало. Наразі сорок відсотків українців вважають, що події розвиваються у правильному напрямку, на півдні – тридцять шість відсотків. Водночас неправильним розвиток подій називають сорок два відсотки жителів цього регіону. Втім, майже п'ятдесят відсотків жителів південних областей впевнені, що будуватимуть своє майбутнє саме в Україні. І ще тридцять два з половиною відсотки скоріше впевнені, ніж ні.
Тож, як змінювалися настрої на півдні України за роки незалежності і які ключові події вплинули на суспільство у цьому регіоні? Кандидатка історичних наук із Херсона, волонтерка Наталя Шушляннікова розповіла новинам Приазов'я, що з дев'яностих років Херсонщина змінилася суттєво. Історикиня назвала події, через які, на її думку, це сталося.
Я бачу по студентах, по своїх випускниках, по людях, які мене оточують, з якими я контактую постійно, ми змінилися. І на сьогоднішній день, я думаю, якщо б робили знову ж таки голосування, в нас були б інші показники, тому що в дев'яносто першому році Херсонщина, хоча в підручниках і написано, я історик, я знаю, що написано в підручниках, але вона не була такою впевненою, і навіть, наскільки я пам'ятаю, а це відбувалося на моїх очах, небагато відвідували ділянки виборчі. Ключові події. Я знову ж таки, ви розумієте, я кажу про певний соціум, про певну групу соціальну. Загальний настрій у кожного свій був показник, у когось це було Євробачення і перемога Руслана, наприклад. Для багатьох моїх студентів це стало таким, ви знаєте, дуже важливим, важливою складовою нашого, нашої оригінальності, нашої самобутності, наш, нашого оспівування не саме патріотизму, а, я думаю, філософії хуторського космосу, хай так це буде звучати, Наш, наших традиційних якихось родзинок, які були сприйняті світом. Для когось це були події Майдану. Люди бізнесу, вони дуже активно підтримували Майдан, дуже активно. От, ті, хто бюджетники, бюджетна сфера, вони гірше це підтримували, тому що за останні роки погіршувався стан вчителів, лікарів, тих незахищених кіл населення. Події війни, події чотирнадцятого року, я думаю, більш на нас суттєво вплинули початок війни, тому що багато моїх друзів почали підтримувати наших хлопців на Сході, возити їжу, самотужки, допомагати з одягом, і це більш нас торкнулося.
Повномасштабне вторгнення і російська окупація найбільше вплинули на регіон, каже науковиця з Херсона.
Події окупації змінили нас рішуче. Хто був не впевнений, той переконався і обрав свою власну позицію. Змінився світогляд навіть людей похилого віку, тому що я не очікувала від них такої рішучої підтримки України і такої рішучої підтримки нашого супротиву. Я все ж таки думала і вважала, що люди старої, <laughs> старої конфесії, конфедерації, можна так сказати, прорадянської, вони будуть більш такими гнучкими, але ні. Ви знаєте, серед моїх знайомих Це такий рішучий супротив і підтримка. Це нам давало можливість в окупації виживати.
Саме внаслідок окупації Херсонщини проявився феномен цього регіону, додала Наталя Шушляннікова.
Під час окупації мені дуже запала фраза, така цитата. Не той українець, у кого батьки українці, а той українець, у кого діти українці. Окупація нас рішуче змінила, і наш феномен відкрився в повному <laughs> своєму прояві. Тому що національна ідентифікація, вона відбулася останні буквально ці два з половиною роки. Для мене от, справжня українська мова – це не коли людина каже правильно, а коли вона цією мовою може висловлювати свої фантастичні думки. Я зустріла від одного свого студента фразу «Ой, ми так заїхали далеко, де чорт каже добраніч». От таке м- е, опанування мови для мене – це ідеал. На мій погляд, це наш феномен. Це ось це традиційне генетичне відчуття свободи, свободи релігії, свободи слова, свободи особистості, свободи прояву світогляду, навіть в найстрашніші часи.
Доктор історичних наук, професор Запорізького національного університету і депутат міської ради Геннадій Васильчук вважає, що війна з Росією суттєво змінила ставлення жителів Запорізької області до України та проявів української ідентичності.
Завжди багато років поспіль ми говорили про те, що Запорізький регіон зросійщений, що, незважаючи на козацькі традиції, дуже мало людей говорять українською мовою. Українську мову дійсно, давайте так пригадаємо, що на вулицях Запоріжжя можна було почути ну, раз на сто мешканців. І незважаючи на те, що були чудові університети, класичні театри, своя українська творча інтелігенція, тим не менш, ситуація е, з мовною е, атмосферою, ситуація, так, так би мовити, свідомого сприйняття українства на наших територіях завжди нами якось так е, була з прохолодцею ми відносилися до цього питання. Війна оголила найбільш болючі, е, так би мовити, е, струни душі кожного мешканця Запоріжжя, кожного громадянина України. Я думаю, і регіони, і територіальні громади це бачать. З'явилася українська мова в транспорті, в сфері обслуговування, в магазинах, не говорячи вже про офіційні органи.
Росія просуває міфи про те, що начебто південь України – це історично російські землі. Втім, це не відповідає дійсності, розповідає науковець. Зокрема, на території Запорізької області ніколи не проживали росіяни.
Запоріжжя, Запорізька область. Це була зазвичай територія з давніх давен, територія дикого поля, територія, про які прокочувались різні цивілізації: хазари, гунни, половці, печеніги, татари, та всі болгари, булгари і, і так далі, і тому подібне. Але ця територія на собі несе відбиток всіх цих цивілізаційних зрушень, які це і кургани, це і половецькі баби, це і козацькі зимівники, це і форпости і фортеці південної, південно-дніпровської лінії. Тобто ми говоримо про те, що ця територія не була ніколи заселена е, тими ж росіянами. Це раз. По-друге, е, ментальна сфера, ментальний щабель. Річ у тім, що все населення, яке проживало з давніх давен на цій території, на відміну від більшості території Російської імперії, яка чомусь вважає, що ми їхні, ніколи не знали кріпацтва і, і в принципі не знали цього общинного ладу, який вимагав від кожного, є така російський вислів, е, «иметь царя в голові». Патерналістські тенденції в них вони ментально закладені. Вони вважають, що є добрий господар, добрий цар, і саме на нього треба покладатися, саме до нього треба звертатися. На наших територіях такого не було.
Війна сприяла тому, що жителі Запорізької області переоцінили своє ставлення до Росії, зазначив Геннадій Васильчук.
Навіть ті, хто раніше ще років п'ять вірив в те, що є в нас добрий сусід, з яким треба е, латком жити, на якого треба покладатися, по-сусідськи радитися, вірити йому, зрозуміли, що це не сусід. І він хоче нас вбити, він хоче зруйнувати нашу державу, наші родини, наші домівки. І це найголовніше. Тобто війна, як би це не здавалося нам, ну, досить так прикро, але вона оголила оті е, наші е, підсвідомі настанови, які, в принципі, ми розуміли, що так воно має бути. І якби не війна, ми б ще довгі роки вірили в доброго сусіда, вірили в триєдиний е, слав'янський народ, російський, білоруський, український. Ми пройдемо цей етап, цей період, і Україна все ж таки, я думаю, не просто думаю, я впевнений в тому, займе своє чільне місце як незалежна соборна держава в європейському сонмі найбільших, найяскравіших держав.
Викладачка Маріупольського державного університету, історикиня Ольга Хроненко розповіла новинам Приазов'я, що у дев'яностих роках переважна частина маріупольців асоціювала себе більше з Радянським Союзом, ніж із Україною. І так тривало достатньо довго.
Якщо говорити з здобуття незалежності з дев'яносто першого року, то, звісно, в Маріуполі говорили російською мовою, да, і перед повномасштабною війною ця мова була переважною.
Ну, одиниці у нас говорили українською мовою, якщо говорити вже так воно є. Але я можу говорити як історикиня, що на момент отримання незалежності більшість мешканців Маріуполя відчували себе частиною Радянського Союзу, і це тривало досить, так скажімо, тривалий час, дев'яності, двотисячні роки, особливо коли відбувалися оці от підйоми партії регіонів, то у нас більшість підтримувала партію регіонів. Тобто, щоб сказати, що ми там підтримували, чи їхав хтось на Майдан а, з сорокової хвилини, такого не було. Всі хотіли жити при Януковичі, всі, ну не всі, але переважна більшість. Це ж вплинула політика, яка спрямовувалася на схід України. Оце нав'язування якихось міфів, що навіть, знаєте, отой закон двомовності, чомусь я, наприклад, говорила зі своїм сусідом і питала, чому ви чекали на руський мир, коли я перебувала в блокаді Маріуполя. Для мене було важливо почути думку людини пересічної, тому що я з цією людиною спілкувалася, завжди була вічлива, і тут він мені говорить, що я раптово стала українською. На що він мені відповів, що Олічка, ти не переживай, все робиться правильно. Якщо Путін не напав би на Україну, на Маріуполь, зокрема, то Америка забрала б Крим. Я взагалі не зрозуміла логіку, які там причинно-наслідкові зв'язки в цьому реченні.
Втім, з дві тисячі чотирнадцятого року у Маріуполі стали більше уваги приділяти проукраїнським проєктам, і настрої в місті стали поступово змінюватися, каже історикиня.
Політика і міської влади, і велика кількість проєктів, спрямованих на розвиток нашого міста, посприяла тому, що з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років у місті почали переважати саме проєкти українською мовою. Це і театри, це і кіно, і різноманітні наші флешмоби, ну, взагалі фестивалі. Тому в місті поступово почали в головах людей правильні ідеї закладатися, ну, можливо, до цього доходити. Я взагалі хочу ще відзначити ще і зовнішнє тестування, от, от взагалі з дві тисячі восьмого року воно почалося, і там потрібно було вчити, да, українську мову більше. Це також посприяло тому, що в Маріуполі почали говорити українською, і мої однолітки поважати і українську літературу, і українську мову. Це відчувалося, тому що я викладала серед учнів, серед студентів, і студенти у нас взагалі говорять українською мовою. Тому от освіта, культура цьому посприяла.
Під час блокади Маріуполя частина містян відчувала себе покинутою українською владою. Втім, зараз маріупольці чітко розуміють, хто є ворогом, вважає науковиця. Навіть ті, хто ставилися до Росії прихильно.
Я вважаю, що все ж настрої змінилися, і люди усвідомили. І навіть, до речі, ті, хто проживає зараз в Маріуполі, Вони роблять все можливе, щоб виїхати. Вони чекали на якісь зміни, змін не сталося. В Маріуполі отримують житло люди, яких переселили туди, тобто це російськомовне населення, а зовсім не Маріуполі, не маріупольці, які там жили, чогось чекали. Навпаки, маріупольців дуже часто виселяють, і ніхто не отримує компенсацію там за пошкоджене майно. Тому вони зрозуміли, що треба чи виїжджати в Україну, чи виїжджати за кордон, тому що життя в місті не буде. Так само з освітою, тому що, займаючись зараз в школах окупантів, діти травмуються, коли вчать ті гімни і все інше, і батьки вже пожалкували, що вони такий довгий час чекали на деокупацію. Тому вони намагаються зараз теж вивозити своїх дітей. Я спілкуюся з багатьма маріупольцями, які перебувають в окупації. Насправді це велике горе, тому що є люди, які не можуть виїхати. Світогляд маріупольців на сто відсотків змінився, взагалі на сто вісімдесят градусів. Є ті, хто ображений, тому що ну, ми втратили все. Ображених дуже багато, але все одно ми розуміємо, хто є ворог.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова Михайло Міщенко розповів новинам Приазов'я, що дві тисячі п'ятого року лише сорок три відсотки жителів Півдня підтримували незалежність України. До дві тисячі чотирнадцятого року настрої змінювалися, але незначно.
В дві тисячі п'ятнадцятому році, після того, як відбулися події на Сході, анексії чи окупації, точніше, Криму і Донбасу Росією, вже дещо змінилися погляди жителів Півдня, вже були готові голосувати за незалежність п'ятдесят сім відсотків, тобто абсолютна більшість жителів Півдня, а ще більше змінилися погляди після початку повномасштабної війни. У нас немає даних за останній рік, вони з'являться дещо пізніше, але в дві тисячі двадцять третьому році вже шістдесят вісім відсотків жителів Південного регіону були готові голосувати за незалежність. Відповідаючи на запитання тоді ж дві тисячі двадцять третього року, що було більше позитивного і негативного за часи існування незалежної України, п'ятдесят з половиною відсотків жителів Півдня відповіли, що було стільки ж позитивного, скільки і негативного.
Зараз у жителів південного регіону істотно змінилося ставлення до української мови. Нею стали частіше спілкуватися вдома, каже дослідник.
У дві тисячі сімнадцятому році Майже п'ятдесят відсотків відповідали, відповідали, що вони розмовляють вдома російською або переважно російською, то, за даними опитування дві тисячі двадцять четвертого року, частка таких становить лише двадцять чотири відсотки. Причому перехід від російської мови спілкування до української відбувався поступово. Спочатку відбувався перехід до білінгвізму. До білінгвізму. Скажімо, у дві тисячі двадцять третьому році п'ятдесят один відсоток відповідали, що вони розмовляють іноді українською, іноді російською мовою вдома, то за даними останнього опитування дві тисячі двадцять четвертого року частка тих, хто розмовляють одночасно двома мовами, зменшилася до тридцяти трьох відсотків, а зате з двадцяти семи до тридцяти дев'яти відсотків збільшилася частка тих, хто говорить українською або переважно українською мовою. Також потрібно зазначити, що значно зріс престиж української мови. Якщо в південному регіоні в дві тисячі п'ятнадцятому році лише шістнадцять відсотків відповідало, що найбільш престижно в їхньому оточенні розмовляти українською мовою, то зараз таку відповідь дали сорок дев'ять відсотків. І лише, зараз лише дев'ятнадцять відсотків відповідають, що більш престижно говорити російською мовою.
Дослідження показують, що війна найбільше вплинула саме на жителів півдня і сходу України, додав Михайло Міщенко.
Путіну вдалося зіпсувати імідж не лише Росії та її зовнішньої політики, але й імідж російського народу, російської культури і російської мови. І е, хоча він заявив, що він захища, хоче захищати е, так зване російськомовне населення, населення України, насамперед населення Півдня та Сходу, але, як показують дані наших досліджень, що саме свідомість жителів Півдня і Сходу і свідомість жителів тих громадян, які раніше говорили російською мовою, змінилася найбільше. І це значною мірою відштовхнуло їх від Росії і також стимулювало їх перехід від української, від, від російської до української мови спілкування.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.